Покажу вам лайфхак, як віддирати скотч. Треба працювати з феном, нагрівати кусочок початковий скотчу і потім потихеньку обдирати. Треба продовжувати нагрівати і отак от потихеньку тягнути. Просто я не можу знімати одною рукою. Коли скотч теплий, то він добре знімається, не залишає слідів на склі. Ось такий результат відбивання скотчу за допомогою фену. Тобто я його зразу зняла феном, потім помила вікна. Ну, нормально. Але фен згорів. <laughs> Але маю надію, що війна закінчиться, тобто скотч мені більше не знадобиться на вікнах. І це ознака того, що скоро буде наша перемога.